Солодке життя стає не по кишені дніпродзержинцям. Ціни на цукор вдарили по гаманцях ласунчиків. Чи варто хвилюватися та робити запаси, дізнавалася Яна Журавель.
Подорожчання цукру – це явище сезонне, розповідає фахівець з питань споживчого ринку Андрій Забора.
Таке зростання цін відбувається буквально щороку, і воно пов'язане з тим, що з одного боку закінчуються запаси, ті, що були зроблені з минулого року, вони закінчуються і у споживачів, вони закінчуються і в торгівлі, і взагалі на складах. В той же час новий цукор нового врожаю ще не пішов у торгівлю.
Ціни на цукор державою не регулюються, формуються внаслідок співвідношення попиту і пропозиції. А влітку попит на цукор зростає, адже літо – сезон консервування і торгівля цим користується.
На початку року вони були десь три сімдесят — три дев'яносто в роздрібній торговельній мережі. На десять, ще на десяте липня вони були п'ять тридцять дев'ять, п'ять сімдесят один, а зараз уже шість п'ятнадцять, шість тридцять.
Але поспішати до ринку і робити величезні запаси не варто, зазначає Андрій Забора.
Певний час е, такі високі ціни збережуться, а потім, я думаю, вони так само, як і минулого року, впадуть. Це буде, може, там десь через місяць.
Яна Журавель, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.